Увага! Підозріла активність зловмисників. Телефонне шахрайство вже не є чимось новітнім та невідомим, але щороку злочинці використовують все нові й нові методи для того, щоб заволодіти вашими коштами. Кожен десятий користувач смартфона у світі у минулому році хоча б раз ставав жертвою телефонного шахрайства. Тож, щоб не потрапити на гачок того, хто телефонує вам не з благими намірами, ми маємо розуміти, як діють шахраї. Тому у цьому відео розглянемо найновіші види телефонного шахрайства і не тільки. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. І почнемо нашу добірку з deepfake дзвінків. Це коли зловмисники використовують нейромережі для створення дуже реалістичних підробок голосів.
Наприклад, телефонує вам тьотя Зіна і просить позичити 3000 гривень.
Але голос не її, а дуже схожий, який неможливо відрізнити від справжнього. Або співробітник банку, якому треба терміново переказати кошти, нібито через блокування картки чи кримінального переслідування. Клонування голосу зараз відбувається дуже легко і швидко завдяки сучасним технологіям. Достатньо лише кілька секунд аудіо, вилученого з будь-якого вашого відеозапису в соцмережах, щоб штучний інтелект скопіював ваш голос. Тож пам'ятайте, що банківські працівники ніколи не запитують персональні одноразові коди, пін-коди, номери банківських карток, CVV-коди чи паролі. А навіть якщо їх все-таки просять назвати, ніколи не повідомляйте. А якщо нібито родич чи друг просить у вас грошей, краще припиніть дзвінок і самостійно зателефонуйте до людини, щоб перевірити цю інформацію. Якщо, наприклад, шахрай телефонує вам у месенджері, зателефонуйте через звичайний мобільний зв'язок або в іншому месенджері, оскільки основний може вже бути зламаний. Ще один вид шахрайства за допомогою віртуальних сім-карток. Через підроблені запити на перенесення номера хакери отримують контроль над віртуальною сім-карткою. І тоді вони можуть перехоплювати смс та дзвінки для входу в банківські додатки. Ну а далі можливе і зняття коштів. А зараз я вам розповім дещо цікаве. Друзі, відчуваєте цей вітер змін у фінансовому світі? Торговельні війни, неспокійні ринки. Звучить тривожно, правда? Але саме в такі моменти народжуються нові можливості для тих, хто готовий діяти мудро. Запрошую вас на Invest Talk Summit, де зберуться найрозумніші голови інвестиційного світу. Ви дізнаєтесь, як створити свій особистий ковчег для збереження капіталу, що чекає на економіку України та в які активи можна інвестувати. А найприємніше те, що глядачі Finance.ua мають від мене 10% знижку за промокодом на екрані та в описі під відео. Тож до зустрічі на Invest Talk Summit. Разом ми знайдемо шлях до процвітання, незважаючи на будь-які бурі.
Повертаюся до нашої підбірки, і наступним є смішинг, тобто смс-шахрайство. Як воно працює? Зловмисник може маскуватися, нібито це банк, доставка чи держслужба. У смс-ці він використовує переконливе текстове повідомлення, щоб змусити одержувача натиснути на посилання, яке міститься в смс. А воно може або вивести вас на фальшиві сайти, або завантажити шкідливі програми на гаджет, чи навіть відправити шахраю вашу особисту інформацію. Є ще й вішинг. Це вид шахрайства, коли зловмисники через телефонні дзвінки та голосові повідомлення примушують людину повідомити їм конфіденційні дані банківської картки або здійснити грошовий переказ на їхній рахунок. Традиційний фішинг також не помер. Це коли шахраї намагаються виловити ваші особисті дані, паролі, номери кредитних карток або банківських рахунків. Шляхом обману вони видають себе за когось іншого, за ваш банк, знайомий інтернет-магазин або навіть людину, яку ви знаєте. Для цього використовують підроблені електронні листи, веб-сайти або повідомлення. У цьому році шахраї масово ще й створюють фейкові мобільні додатки. У магазинах застосунків, таких як Google Play чи App Store, вони викладають копії банківських і державних додатків, які виглядають максимально достовірно. Але після їх встановлення такі програми крадуть логіни, паролі та токени доступу. Та не додатками єдиними, адже хакери атакують нас і через месенджери. Наприклад, у WhatsApp, Telegram або Signal розсилають шкідливі файли або шахрайські інвестиційні схеми. Такі файли вони можуть поширювати і через рекламу в інтернеті. А як пише 24 канал, шахрайство дісталося і Дії. З'явилися випадки, коли для доступу на той чи інший фейковий сайт система вимагає авторизацію через Дію. Тут вас попросять ввести особисті дані для нібито входу в систему. Цей спосіб шахрайства був запозичений, ймовірно, з Росії, де аналогічним чином раніше розводили людей через фейковий портал Госуслуг. Загалом, за даними загальносвітового дослідження Global Anti-Scam Alliance, у 2024 році 67% випадків крадіжки грошей з рахунків відбувалися через телефони. А в Україні було відкрито майже 65 тисяч кримінальних проваджень за шахрайство. Нікуди не зникли і фейкові оголошення про продаж товарів та послуг з предоплатою чи недоставлення товару після передоплати на інтернет-майданчиках. Окрім того, під час війни дуже часто шахраї використовують соцмережі для фіктивного збору коштів на дрони, донати на авто або ж нав'язливо просять про допомогу для постраждалих від воєнної агресії. При цьому часто використовують справжні світлини, назви і номери воєнних бригад. Або ж шахраї навіть вдаються до створення фальшивих сторінок реальних благодійних фондів, що нібито збирають кошти на боротьбу з глобальними катастрофами чи епідеміями.
Окрім того, як зазначала заступниця голови правління Глобусбанку Анна Довгальська 24 каналу, в Україні існують і випадки фейкових виплат. Шахраї використовують відомих політиків, керівників держав, щоб виборці, які безумовно їм довіряють, реагували на ініціативи соціальної допомоги нібито від них. Актуальність такої схеми зросла після заяв про виплати тим, хто перебуває за кордоном. А як же захистити себе від шахрайства? Я надам вам кілька порад. Перше. Не поспішайте приймати несподівані пропозиції, повідомлення або дзвінки, особливо якщо вони обіцяють швидке збагачення або вимагають термінових дій. Перевіряйте інформацію про це на офіційних вебсайтах відповідних організацій чи держустанов або за офіційними номерами телефонів. Не клікайте на посилання в електронних листах, смс-повідомленнях або повідомленнях у соціальних мережах від невідомих відправників. Вони можуть завести вас на фішингові сайти, які викрадають ваші дані. Встановлюйте додатки лише з офіційних магазинів, але навіть так уникайте сумнівних і маловідомих сервісів з низькими оцінками, відсутніми відгуками і малою кількістю завантажень. Установіть надійні паролі та використовуйте двофакторну аутентифікацію. Не встановлюйте для важливих сайтів і сервісів ті ж самі паролі, які ви встановили для інших платформ. Окрім того, оновлюйте антивірус. Це знижує ризик зараження шпигунськими програмами. Не публікуйте в соцмережах дані, які можуть бути використані для ідентифікації або обману, наприклад, місце проживання, дату народження чи номер телефону. А якщо маєте таку можливість, використовуйте для банкінгу окремий телефон. Це серйозно ускладнює завдання шахраям. Якщо ви все-таки стали жертвою шахрайства або підозрюєте шахрайські дії, обов'язково повідомте про це правоохоронні органи та свій банк і поширюйте інформацію про це серед своїх рідних та близьких. А ви коли-небудь потрапляли на шахраїв? Якщо так, то як вирішувалася ваша історія? Діліться досвідом у коментарях. А якщо вам сподобалося це відео, то радимо використати YouTube зброю, поставити вподобайку, підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими. Дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.